Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам, велетням, гігантам із подарункової серії. Подарункова серія, вона особлива, кожне підприємство мало свою подарункову серію виробів. Чим вони відрізнялися від інших? Тим, що вони були яскраві, дуже гарні і дійсно такий виріб можна було подарувати коханому чи коханій, або просто доброму другу. І завжди така людина була б задоволена таким подарунком. Розпочинаю я своє відео із тернопільських чайних пар велетнів. Звичайно, це підприємство мало подарункову серію також своїх виробів, однак не таку багато, наприклад, як той же Коростень, однак також вони були досить такі цікаві і яскраві. Такі вироби на сьогоднішній день не так часто зустрінеш. Я розпочинаю своє відео ось цієї чайної пари гіганта ємністю 550 мл. В одному із відео я вам його показувала. Але чому я демонструю його ще раз? Тому що я з цієї серії також знайшла ще одну дуже гарну чайну пару. Бачимо, в каталозі ця чайна пара є. Я вам зараз її покажу. Ось вона, бачите? Чашка з блюдцем, подарункова форма тюльпан. Автор форми Спиця. Називається малюнок цей святковий, і цей малюнок у вигляді колірної трафаретної деколі був створений Лілією Костенко. І коштувала така чайна пара 5 рублів 50 копійок. Так, давайте її розглянемо ще раз більш детально. Бачите, форма тюльпан і святкова трафаретна деколь. Бачите, гірлянди, які по всій формі. У мене вже вона більш такого пізнішого періоду, тому що ви бачите тут деколь. Ціни, звичайно, тут немає, тому що на той період часу вже це ось такий третій сорт, і тавро стоїть Коростенського фарфорового заводу. Ось така чайна пара подарункова. Чайна пара гігант велетень. І ось подивіться, що ще яку я красу придбала до пари. Дуже хотіла мати в своїй колекції. Дивіться, моє бажання здійснилося. Дивіться, яку красуню я вполювала.
Різняться вони абсолютно по формі. Бачите, яка ручка. Тут більш простіша ручка, а тут яка красива ручка, такий подвійний завиток. Це також цю форму створив Спиця, а ви знаєте, що в свій час було таке чудове тріо скульпторів ВДС Величко, Діброва і Спиця. І от Спиця свій час перейшов працювати з Баранівки на Тернопіль і створював ось таку красу. В дуже гарній вона, абсолютно дуже гарному вигляді. Дивіться, яка чудова позолота збережена. А тепер давайте ми подивимося безпосередньо, як же називається ця краса. Ми зараз ще раз до неї повернемось і розглянемо більш детальніше. Дивіться, ось ці дві пари. Чашка з блюдцем, знову ж таки, подарункова форма тюльпан, автор форми Спиця, малюнок уже створений Марією Терещук, головним художником даного підприємства, трафаретна деколь, стрічка з золотом і ціна 6 рублів 50 копійок. І це позагрупова. Це досить висока оцінка таким виробом надавалася. Якщо попередня чашка коштувала 5,50, то ця на 1 рубль дорожче від попередньої. Як ми бачимо, тут в каталозі відображено два розкраси, тобто голубий і бусковий. У мене є ось такий бусковий колір. Подивіться на цю красу, я зараз її ще прокручу, щоб вам було добре роздивитися. Ось така краса. Вальс квітів. Яка вдала назва. Подивіться, ось, якщо звернути увагу, по всій формі йдуть ось такі квіточки від великих до маленьких у вигляді гірлянди квіткової. І дійсно, якщо звернути увагу на пару, яка танцює вальс, дійсно, і дівчина в танці, ось так її плаття рухається вверх, вниз, вверх, вниз. Точно так же і на цій чашці. Воістину вальс квітів. Подарункова форма. Бачите, яка краса. Дуже задоволена цією Чайною парою. Бачимо, є клеймо. Перший сорт, не знаю. От подивіться, стоїть буква Б. Я вже і так, і сяк вертіла, не перша буква, ні імені, ні прізвища спиці, точно так же і Марії Терещук, воно не належить. Чому вони ставили? І, до речі, в Тернополі на кожному виробі то М, то Т, то Б. Що це означає? Якщо хтось може повідомити, буду дуже рада. Будь ласка, пишіть в коментарях. Ось. І ось таке велике блюдце. Ну, 17,5 см, бачите, воно ось так от. Малюнок один-один, що на чашці, що на блюдці. Однаковий. Позолота первозданна. І таке ж саме перший сорт стоїть, ціни немає. Хоча в каталозі відображена 6,50. Ось така красунька. Браво, Тернопіль, буду шукати ще. До речі, відшукати такі вироби на сьогоднішній день саме Тернопільського фарфорового заводу подарункової серії не так-то просто. Далі переходимо до іншого підприємства, а саме це Коростень. Ще в одному із своїх перших відео я також демонструвала цю подарункову чашку. Однак вирішила її вам ще раз показати, тому що відео буде називатися «Чашки-гіганти із серії подарункових виробів українських фарфорових підприємств». Подивіться на цю красу: 0,5 ємність мілілітрів, ой, 0,5 літра, пробачте. Абсолютно новенька. І я її відшукала в звичайному такому каталозі. Зараз я вам покажу. Це фарфорового заводу Коростенського. Бачите, чашки з блюдцем подарочні. Їх було 4. Ця серія чашок присвячувалася українським гетьманам. У мене, на жаль, є тільки одна. Бачите, фотографія гетьмана Орлика у медальйоні. Дуже багато позолота на чашки. Чашка ця рельєфна поверху. І бачите, медальйон з іншого боку має тільки напис «Гетьман Орлик», Пилип Орлик.
Ручка не повністю в позолоті, а тільки такі штрихи. Оце все поверху іде рельєфність чудова. Золото поєднано з таким темно, це не чорний, а темно-темно синя фарба кобальта. Бачите, скільки багато позолоти. Як я вже зазначила, що чашка не користована. Тому, ось, бачите, на блюдце мається таке червоне криття. Не можу вам сказати, чим відрізнялось червоне криття 50-х, 60-х, до тих же 70-х років. Ми знаємо, що воно в користуванні себе поводило не досить добре. Залишалися такі темні цятки на ньому. Якби користоване було це блюдце, я б вам сказала, чи якість пурпуру, цієї фарби пурпурової, якимось чином в 90-х, 2000-х роках відрізнялася. Це вже стоїть клеймо, бачите, 2000, це клеймо стоїть кінця 90-х років. Ось таке. І чашка, блюдце також досить таки великого розміру, 17,5 сантиметрів. Ось така краса у мене. Більше я не зустрічала в продажу ось таких пар. Тому у мене є бажання їх придбати і буду загадувати, щоб подібне притягувало подібне. Але цю пару я показала в зв'язку з тим, що я придбала ось такого красунчика. Зверніть увагу. Величезний на 1 літр, здоровенний фарфоровий тонкостінний бокал з накривкою. Він значиться в каталозі у них просто-напросто, бачите, як кружка, ось Коростень. Ось назва. Кружка Коростень, бо тому що оці, що на малюнку також вбачаються, це колос форма. А ось ця це Коростень. Значить, вони є в різному розписі. Є, наприклад, кришка дуже гарно розписана. В даному випадку вона у мене біленька, тільки ось тримач, ручечка має відповідний розпис такий ніжний. Це повністю ручна робота. В цій чашці, вірніше, в цьому бокалі гарно все. Подивіться, яка красива ручка, яка красива форма, та ще й додачу кришечка. Розглянемо більш детальніше.
Рельєфність, бачите? Ось це Коростень, це все рельєфність з цікавою досить таки люстровою фарбою, яка жодним чином не портить даний виріб. І ось такий ручний розпис. Значить, по всій формі цієї чашки от такі 4 медальйони, в яких мазковою технікою виконані квіти, троянди і інші квіти. А ось ця голуба фарба з позолотою – це все рельєфність. Бачите, ось такі 4 медальйони. Коростень з одного боку і Коростень з другого боку. Ручка красива. Ось так виглядає. Оця вся рельєфність, от можна дуже гарно її розгледіти всередині цього бокалу. Пишуть, що це бокал для пива, не знаю. А тепер про ціну. Подивіться, кінець 90-х, а ціна досить таки велика – 26 рублів. На той час це були досить такі великі гроші. Але я вважаю, що така краса того вартує, щоб мати її в свою колекцію і заплатити за ручну працю ось таку ціну, немаленьку. Правда, гарно? Я дуже задоволена. Також хотіла мати таку красу в своїй колекції. Буду шукати інших розкрасах, якщо попадеться, обов'язково придбаю. І завершувати я буду, оскільки завжди в моїх відео не менше 5 виробів фігурує, вже дуже-дуже простеньким виробом. Ось такою чайною парою. Ви здогадалися, що це наше полоне, і це горохи. Але форма цієї чашки досить таки цікава. Ви бачите, яка діжечка, в формі діжечки такої. Я, чесно кажучи, думала, що блюдце до цієї пари йшло точно таке, з таким криттям горошковим, як і на чашці. Однак продавець мені пояснив, що ось таке класичне біле блюдечко йде. 380 мл.
Значить, маємо ось таке, бачите, третій сорт полонне. Ціни на ці немає ні на блюдечку, ні на чашці. До речі, криття без будь-яких потемнінь, темних цяток, краплень і плям. Ось такі вироби я вам сьогодні показала. Я думаю, що не сподобатись вони не можуть. Вони всі гарні, вони всі яскраві і достойні того, щоб їх купувати і мати в своїх колекціях. Прошу про вподобайку, для вас це нічого не буде вартувати, а мені буде все ж таки приємно. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео. Всім бажаю миру та добра.